Близько 50 тисяч полтавців, які працюють у нафтогазовій сфері області, потерпають від зниження темпів роботи своїх підприємств. Про це говорять в обласній раді і звертають увагу на те, що для регіону, де знаходиться багато потужних виробництв, це відчутні зміни.
На сьогоднішній день в зв'язку з збільшенням податкового навантаження на ці підприємства, їх активність як промислових підприємств значно зменшується.
З цього приводу члени комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу підготували та подали на розгляд сесії звернення до президента України та Кабінету міністрів. У ньому прохання звернути увагу на дану проблему та сприяти її вирішенню. Розглядали під час зібрання і виконання договорів про соціально-економічну участь підприємств у розвитку територій, де вони ведуть видобуток корисних копалин в Полтавській області.
У нас найбільша була проблема з підприємствами спільної діяльності, з державними підприємствами, саме з газовидобування. Фактично вони не приймають ніякої участі в соціально-економічному розвитку територій. Взагалі, на протязі минулого року додатково в бюджети різних рівнів до сільських, селищних, міських громад надійшло близько 10 мільйонів коштів.
Кошти ж, що надійшли минулого року на розвиток територій, за словами чиновників, перевищують дане податкове зобов'язання.